Вітаю! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. А перед тим, як розпочати, закликаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар від семи слів. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту. На вихідних відбулась низка кадрових призначень в Зе Се У. Найбільше питань виникло до призначення Ігоря Плахути новим командувачем Сил територіальної оборони. А усе тому, що командувач тероборони Ігор Плахута під час Революції Гідності працював у Ем Ве Ес і керував внутрішніми військами, що розганяли Майдан. Як пише Громадське, десятого грудня дві тисячі тринадцятого внутрішні війська повністю зачистили урядовий квартал від барикад Євромайдану. Плахута ж говорив журналістам, що це зробили комунальники, хоча було залучено близько чотирьохсот бійців внутрішніх військ і спецзагону «Беркут». Тоді ж Плахута заявив і про двох постраждалих беркутівців, а уже двадцять першого січня саме Плахута, як посадовець Ем Ве Ес, вийшов до мітингувальників на перемовини. А от про російську родину новопризначеного головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського написала британська The Guardian. Мовляв, призначення викликає певне занепокоєння не лише через репутацію Сирського як генерала радянського зразка і те, що він росіянин, а й через родичів, які досі живуть у Росії. Так видання переповідає, як його брат Олег у коментарі російському пропагандистському інформагентству заявив, що не спілкується із головкомом і навіть не знає, де він. Крім того, за даними нібито з відкритих джерел, Сирський має громадянство Росії. Як пише The Guardian, у забороненій в Україні російській соцмережі «Однокласники» вісімдесятидворічна мати Сирського часто лайкає пости, що підтримують російське вторгнення. Також мережею шириться фото його родини на так званому безсмертному полку. А ось у центрі дезінформації при ер ен бе о пишуть, що росіяни розпочали кампанію з дискредитації Сирського. Вони намагаються нав'язати новому головкому образ радянської та російської людини. Для цього росіяни шукають його родичів у ер еф, друзів родини, у яких беруть коментарі, та розповсюджують їх в інформпросторі з відповідним контекстом. Там наголошують, що Сирський тривалий час був частиною команди Залужного, командував успішними операціями, а також сформував команду з молодих командирів, що стане початком системних покращень у Зе Ес У. Як відомо, Сирський народився і навчався у Росії, але з вісімдесятих він в Україні. Зокрема, працював у Білій Церкві, а у Києві здобув іще дві вищі освіти. Зрештою, генерал навіть освоїв українську, хоча говорить здебільшого суржиком. А ось командир роти ударних Бе Пе Ел А «Ахіллес» дев'яносто другої бригади Юрій Федоренко сказав, що жодного разу не чув, аби хтось із бійців називав генерала Сирського м'ясником, що тиражували західні медіа. Нагадаю, бі бі сі опублікувало матеріал, у якому назвало Сирського досвідченим офіцером, який, попри це, не надто ретельно ставиться до збереження життя солдатів. Це цитата. А видання «Політіко» після призначення Сирського головнокомандувачем Зе Ес У взагалі назвало його м'ясником.
Між іншим, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк озвучив ще одну задачу для Сирського. Від нього чекають аудиту військових, бо з одного мільйона мобілізованих воюють до трьохсот тисяч людей. А от нардеп Давид Арахамія ще й розповів деталі так званої смарт-мобілізації. Усім військовозобов'язаним хочуть примусово видати сертифікат захисника. Ці сертифікати дадуть розуміння, скільки людей теоретично можна призвати. А от новий законопроєкт про мобілізацію набуде чинності на початку квітня. Про це вже повідомив нардеп Ярослав Железняк. Наразі нардепи готують правки до документа, які мають внести на розгляд до двадцять першого лютого. Екс-нардепу Пашинському вручили підозру. Колишній нардеп фігурує у кримінальній справі щодо присвоєння нафтопродуктів Курченка. Мовляв, ці нафтопродукти продали за заниженою вартістю через держпідприємство, яким керував пов'язаний із Пашинським менеджмент, а саме компанія підконтрольна однокласнику Пашинського. Вартість угоди становила вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, збитки державі становили двісті п'ятдесят мільйонів. До сьогодні вважалося, що справу злили за попереднього президента ес бе у та генпрокурора. Правоохоронні органи підтвердили, що вручили підозри Пашинському та іншим особам у справі нафтопродуктів Курченка. Зокрема, НАБУ, САП та ес бе у повідомили, що оголосили підозри колишньому нардепу, його бізнес-партнеру та чотирьом спільникам за незаконне привласнення нафтопродуктів і нанесення державі майже одного мільярда гривень збитків. Нафтопродукти повинні були піти на потреби армії. На переконання слідства, Пашинський забезпечував політичне прикриття цих оборудок, використовуючи свій вплив та адмінресурс щодо держпідприємств, судових та правоохоронних органів, які були дотичними до конфіскації цих нафтопродуктів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Активи вдалося передати державі лише у дві тисячі двадцятому, стверджують органи. Сам Пашинський просить слідчих не відволікати його Курченком і каже, що підозри йому не вручали. А щодо справи, запевняє, що усі нафтопродукти Курченка у дві тисячі п'ятнадцятому перейшли державі. Між іншим, торік улітку видання New York Times оприлюднило розслідування, у якому йшлося, що компанія, пов'язана із Пашинським, якого підозрювали ще й в корупції до повномасштабного вторгнення ер еф, нібито стала найбільшим приватним постачальником зброї для українського уряду на початку вторгнення Росії. Пашинський запевняє, що асоціації оборонних підприємств, якими він керує, постійно виготовляють зброю для зе ес у. А от майно сім'ї львівського бізнесмена Гринкевича арештували. Де Бе Ер інформує, що арешт наклали на нерухоме майно та автомобілі підозрюваного, а також членів його родини, дружини, сина та тещі, двох його співучасників та підконтрольних їм товариств. У Де Бе Ер ініціювали питання про арешт нерухомого майна нареченої сина бізнесмена Соні Морозюк та ще одного співучасника. За повідомленнями ЗМІ, Морозюк нещодавно взяла позику у своєї матері, використовуючи це майно як заставу. Подібну схему із відводом майна також вчинила і родина Гринкевичів.
Президент Франції Еммануель Макрон скасував поїздку в Україну тринадцятого і чотирнадцятого лютого з міркувань безпеки. Він мав відвідати Одесу перед тим, як вирушити до Києва. Макрон планував оголосити про створення фонду у розмірі двохсот мільйонів євро для цивільних проєктів, що здійснюються французькими малими і середніми підприємствами, а також повідомити про призначення французького агентства розвитку координатором допомоги Україні. Ізраїль розпочав велику військову операцію на півдні сектору Газа у місті Рафах. За попередніми даними загинули шістдесят сім людей. Ізраїльській армії вдалося звільнити двох заручників. Напередодні Нетаньяху заявив про можливість евакуації понад мільйона цивільних осіб. Нагадаю, йдеться про знищення батальйонів Хамасу. Зазначу, напередодні під будівлею штаб-квартири агентства ООН у місті Газа було виявлено черговий тунель Хамас, підключений до енергопостачання агентства ООН. Співробітники і потужності ООН безпосередньо живили цей бункер терористів електроенергією. Довжина тунелю становить сімсот метрів, а глибина вісімнадцять. Нагадаємо, низка країн заморозила фінансування цього агентства ООН у Газі через звинувачення Ізраїлю у тому, що деякі зі співробітників агентства є бойовиками Хамас. А от бі бі сі пише, що люди на півночі Гази залишаються без їжі кілька днів, оскільки колонам із гуманітарною допомогою усе частіше відмовляють у дозволі на в'їзд. Деякі жителі вдаються до перемелювання корму для тварин на борошно, аби вижити. Поляки почали протести ще на двох пунктах пропуску і знову заблокували Шегині. Мова йде про пункти пропуску Зосін та Долгобичув. Там протестувальники обіцяли пропускати за годину по три та дві вантажівки відповідно. У напрямку Медика Шегині умови поляків жорсткіші, пропускатимуть по одній вантажівці на годину. Умови протестів не поширюються на легковики та автобуси. Загалом у чергах стоять понад дві тисячі вантажівок. Станом на обід біля заблокованих Рава Руської та Ягодина перебувало близько тисячі фур, а у напрямку Краківця, який використовують як альтернативний шлях, зібралося іще тисяча вантажівок. Тим часом польська поліція вже відкрила справу та розшукує фермерів, які учора розсипали зерно із трьох українських машин у напрямку пункту пропуску Дорогуськ. Reuters пише, що аграрний міністр Польщі Міхал Колодзейчак повідомив, що країна перевірятиме якість усіх вантажів зерна з України. Мовляв, коли українське зерно потрапляє до Німеччини і після експертизи виявляється неякісним, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків воно повертається до Польщі як європейське, а не до України. Аргументів України видання при цьому не наводить. Міноборони Тайваню заявили, що виявили вісім китайських повітряних куль, які перетинали Тайванську протоку за останні двадцять чотири години. П'ять із цих куль пролетіли через Тайвань. У Китаї навіть не відповіли на телефонні дзвінки, аби прокоментувати цю ситуацію.
Німецька поліція затримала підозрюваного у вбивстві сімнадцятирічного українського баскетболіста напередодні у Дюссельдорфі. Тривають слідчі дії щодо цього злочину, повідомляє Міністерство закордонних справ України. Імені підозрюваного не розголошують. У Федерації баскетболу запевняють, що конфлікт виник на етнічній основі. Другий потерпілий український баскетболіст перебуває у лікарні. Німецький Більд пише, що баскетболіста убив п'ятнадцятирічний школяр турок. Він завдав двом українцям загалом дев'ять ножових поранень у груди та живіт, унаслідок чого Володимир Єрмаков помер на операційному столі. Під час сутички серйозно постраждали також двоє інших підлітків – чотирнадцятирічний сирієць і тринадцятирічна дівчинка Ліванка. Вища кваліфікаційна комісія суддів визнала сьогодні голову окружного адмінсуду Києва Павла Вовка таким, що не підтвердив здатності здійснювати правосуддя у касаційному адміністративному суді у складі Верховного суду. Сьогодні Вовк мав вчергове проходити оцінювання у В К К С у рамках конкурсу на посаду судді касаційного суду, але знову не з'явився. Рішення ухвалили саме через неявку Вовка на оцінювання без поважних причин. Путін не збирається вести переговори щонайменше до листопада. Він вичікує результатів виборів президента С Ш А, пише The New York Times. Мовляв, Путін сподівається, що до влади повернеться Трамп і запропонує йому вигідніші умови. Видання пише, що С Ш А не планують тиснути на Зеленського щодо переговорів. Ну а історичні уроки Такера Карлсону, де Путін виправдав дії нацистів, заявивши, що Польща сама спровокувала Гітлера розпочати Другу світову, уже аукнулися з несподіваного боку. По-перше, на це різко відреагували у Польщі, від міністрів до істориків. По-друге, дружні китайці різко оживилися. Так, Зі Чень Вонг, колишній співробітник Сіньхуа, а нині співробітник неурядового аналітичного центру Пекіна, написав, що Росія має повернути Владивосток. Його підтримав Роберт Ву, директор іншого аналітичного агентства з офісом у Пекіні. Мовляв, Росія вкрала у них величезні території, які має повернути. Очевидно, мається на увазі території більші за Владивосток або Хабаровськ. Відповів на історичний екскурс Путіна в інтерв'ю Карлсону також і екс-президент Монголії Цахіагін Елбекдорж. Він опублікував мапу тринадцятого століття, на якій більша частина теперішньої Росії належить Монгольській імперії. Екс-президент саркастично прокоментував зображення, мовляв, не хвилюйтеся, ми мирна і вільна нація. Платіть, або я дозволю Росії робити усе, що вона захоче. Трамп заявив, що погрожував союзникам по НАТО під час свого президентства. Він не дав чіткої відповіді, чи планує він у майбутньому все ж виконати таку погрозу. Однак така заява наробила багато шуму. У Білому домі назвали цю заяву жахливою. Про це сказав заступник прес-секретаря Ендрю Бейтс. А Байден назвав Трампа корисним поплічником Путіна. Хочете знати, чому Україна важлива, пише Байден. Тому що, як ви бачите, Путін і його корисні поплічники дивляться на більш значні призи.
А от голова Євроради Шарль Мішель сказав, що такі заяви Трампа служать інтересам Путіна, оскільки заохочують Росію до агресії проти НАТО. Головний дипломат Є С Жозеп Борель сказав, що НАТО не може залежати від примх Трампа. Саму ідею Трампа він назвав дурною. А ось генеральний секретар НАТО підкреслив, що НАТО готове і має можливість захищати усіх своїх членів від будь-якої агресії і що будь-який напад на країну-члена Альянсу зустріне рішучу і об'єднану відповідь. Він висловив сподівання, що незалежно від результатів виборів у С Ш А, Сполучені Штати продовжать бути надійним і відданим членом НАТО. На тлі заяв Трампа НАТО хоче перебрати на себе від С Ш А координацію постачання зброї Україні через побоювання перемоги Трампа на виборах. Плани перевести зустрічі у Рамштайн під егіду НАТО були розроблені радником президента С Ш А з нацбезпеки Салліваном і очільником НАТО Столтенбергом. Проте ніби як Німеччина там вважають цей крок вибухонебезпечним, мовляв, у такому випадку Альянс відповідатиме наративу Кремля про те, що НАТО воює із Росією. Раніше ж НАТО не втручалося безпосередньо у процес постачань, залишаючи їх на розсуд окремих країн-членів. І ще одна заява Столтенберга, яку обговорюють останню добу. НАТО таки готується до гарячої війни з Р Ф. Генсек зазначив, що ймовірність нападу дуже висока. Альянс мусить перейти на екстрене виробництво зброї, як у стані війни, і негайно підтримати Україну. Така війна може тривати десятиліттями. До низки країн, які публічно заговорили про ймовірність конфлікту, додалась Франція. Міністр закордонних справ допускає напад Р Ф на НАТО, тому країна уже почала збільшувати свої військові інвестиції. Перед Мюнхенською конференцією її голова Крістоф Гойсген також заявив, що не можна виключати можливості нападу Росії на країну НАТО. Він припустив, що цілями Путіна можуть стати Молдова або країни Балтії. А от The Economist пише, що члени НАТО переглядають свою оборонну стратегію, акцентуючи увагу на побудові фортифікацій. Зокрема, у Естонії, Латвії і Литві заявили, що побудують систему протимобільних оборонних споруд уздовж свого кордону з Росією та Білоруссю, відомих під загальною назвою «Балтійська лінія оборони». Військові країн НАТО зауважили, що при цьому беруть до уваги досвід росіян в Україні. А от Туреччина таки дочекалася від Америки обіцяних еф шістнадцять. Конгрес С Ш А схвалив продаж Туреччині сорока винищувачів цього типу. Флот еф шістнадцять Туреччини має вирішальне значення для зміцнення НАТО, заявляє Анкара. Туреччина хотіла купити еф шістнадцять у С Ш А з дві тисячі двадцять першого року. Планується, що після придбання вона виведе з експлуатації старі винищувачі еф чотири «Фантом». Продаж став можливим в обмін на підтримку Туреччини вступу Швеції до НАТО. Світло у кінці тунелю таки існує. Сенат С Ш А погодився провести остаточне голосування за допомогу Україні та Ізраїлю. Фінальне голосування відбудеться у вівторок, тринадцятого лютого. Ну а лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл зробив багатообіцяючу заяву про необхідність ухвалення допомоги Україні. Права на помилку немає. Російський деспот, який намагається завоювати Україну, також хоче бачити Америку ослабленою, наголосив він у зверненні. Хоча за день до цього Трамп запропонував припинити надавати фінансову допомогу іншим країнам, а виділити на це кредити.
Якщо ви це зробите, то дайте їм не сто мільярдів доларів, а позику, заявив Трамп. Також він заговорив про Україну. Мовляв, ми повинні врегулювати цю війну, і я це зроблю. Екс-президент США назвав Володимира Зеленського найбільшим продавцем в історії. Трамп також натякнув, що США можуть втратити сотні мільярдів доларів, якщо Україна укладе угоду з Росією, і, цитую, раптом вони більше не захочуть мати з нами справу. Зазначу, напередодні у Мінфіні розповіли, як планують покривати дефіцит коштів в умовах затримки допомоги від союзників. Триває робота з країнами джі сім. Активно продовжує допомагати уряд Японії. Зрештою, податкова і митниця перевиконали січневий план по зборах, плюс чотирнадцять і тридцять відсотків відповідно, що також дає певний запас міцності. А от Bloomberg днем раніше написав, що Україна розглядає розширення продажу внутрішніх облігацій, підвищення податків і скорочення витрат. Цей план Україна запропонує ем ве еф уже цього тижня, аби запевнити, Україна зможе обслуговувати свої борги, що є умовою кредитної програми на майже шістнадцять мільярдів доларів. Між іншим, представники Міжнародного валютного фонду вже прибули до Києва. тринадцятого лютого вони візьмуть участь у інавгураційному засіданні керівного комітету Фонду розвитку потенціалу України, який адмініструється ем ве еф. Якщо вам сподобався наш виклад новин, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Усі ці ваші дії допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі. Запасів українського П П О вистачить до березня, пише The New York Times із посиланням на чиновників США. За даними видання, до початку літа українським військовим може виявитися важко відбивати російські атаки на полі бою, якщо Україна не отримає допомогу від Штатів. Практично те саме сказав нардеп Давид Арахамія в інтерв'ю виданню «Репорт». Воєнних ресурсів залишилося рівно на два місяці. Водночас Арахамія пояснив, що кошти на нові хвилі мобілізації будуть, оскільки зменшаться витрати на демобілізованих. А ось американський Forbes пише, що Україна зміцнює Авдіївку і є усі підстави вважати, що вона перекинула на цей напрямок одну із найкращих бригад – третю окрему штурмову. Українська сторона поки не коментує це питання. От згідно із даними Американського інституту вивчення війни, російські війська досягли певного прогресу на півдні Авдіївки. Крім того, окупанти продовжують атакувати у північній частині міста. Якщо Росія захопить Авдіївку, у цьому буде винна Америка, пише британська The Telegraph. При цьому цінність Авдіївки радше символічна, ніж стратегічна, акцентує видання. Окупанти увійшли у Новомихайлівку на Донеччині і зайняли п'ятнадцять відсотків села. Про це пише аналітик Більд Юліан Рьопке. Новомихайлівка розташована на південь від Мар'їнки, яку армія Р Ф окупувала близько півтора місяці тому. Також, за його інформацією, російська армія зайшла до села Першотравневе на Донеччині та зайняла сорок відсотків його території. Ймовірно, окупантам також вдалося перерізати залізницю поблизу Авдіївки. Якщо це візуально підтвердиться, захист міста зе ес у стане неможливим, припускає Рьопке.
Діпстейт пише, що на Донеччині окупанти зібрали цар-потяг завдовжки у тридцять кілометрів та з двох тисяч вагонів. Безперервна конструкція з товарних вагонів тягнеться гілкою від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи. Зі слів аналітиків, задум росіян зрозумілий – перешкода для просування Зе Ес У, адже пошкодити, зрушити або підірвати тридцятикілометрову масу металу вкрай важко, а рух техніки через таку перешкоду без пробиття коридору неможливий. А от у полон Зе Ес У стали потрапляти африканці, які воюють на боці Росії. Бійці сорок шостої окремої аеромобільної бригади взяли у полон під Мар'їнкою найманця із Сьєрра-Леоне, що у Західній Африці. А от Сі Ен Ен пише, що Росія завербувала п'ятнадцять тисяч непальців для війни в Україні. Як інформує видання, їх заманюють зарплатою не менше ніж у дві тисячі доларів на місяць. А ще обіцяють прискорений процес отримання паспорта Ер Еф. Водночас уряд Непалу стверджує, що близько двохсот його громадян воюють на боці російської армії і вже тринадцять загинули. А в Сирії, між іншим, тренують російських операторів Бе Пе Ел А, повідомляє ГУР. Зазначається, що навчання проводять ліванська поліція Хезболи та іранська революційна гвардія на території сирійського військового аеродрому Шайрат. Окрім росіян, до навчань залучені також самі сирійці. Д Н К підтвердило усіх сімох жертв, убитих російською ракетою у Харкові на вихідних, серед яких родина з трьома дітьми. Фото загиблої родини розійшлося в інозМІ. Нагадаю, напередодні Харківська обласна прокуратура опублікувала фото сім'ї, яка загинула унаслідок ворожого удару по місту. Загиблою виявилася тридцятип'ятирічна прокурорка Ольга Путятіна, яка перебувала у декреті. Також загинули її чоловік і троє синів. Старшому Олексію було сім років, середньому Михайлу майже чотири, найменший Павло, йому було лише десять місяців. Ми подумки з Харковом, так відреагувала на наслідки обстрілу посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк. Українська воєнна розвідка підтвердила використання окупантами терміналів Starlink на захоплених територіях. За даними ГУР, росіяни отримують термінали через так званий паралельний імпорт або через волонтерів. Закупівля йде через треті країни, зокрема Арабські Емірати. Як інформує американське інтернет-видання Defense One, нині кількість старлінків у московитів вимірюється десятками. Зокрема, для налагодження доступу до інтернету термінали встановили у підрозділах вісімдесят третьої бригади Збройних сил Росії. Натомість у SpaceX заявляють, що не ведуть жодних справ із російським урядом або його військовими. Мовляв, жоден Starlink не був проданий Росії прямо або побічно. У цьому переконує і сам Ілон Маск. Також у SpaceX обіцяють деактивувати термінали Starlink, якщо отримають відомості про те, що вони використовуються підсанкційною стороною. Утім, це ще має підтвердити окреме розслідування.
Президентка Угорщини Каталін Новак подала у відставку після значного суспільного резонансу щодо її рішення про помилування чоловіка, засудженого у справі про сексуальне насильство у дитбудинку. Новак помилувала близько двадцяти людей у квітні минулого року напередодні візиту Папи Римського. Серед них виявився заступник директора дитячого будинку, який допомагав колишньому директору приховувати злочини. Рішення Новак викликало суспільне обурення. Також Новак помилувала тоді кількох ультраправих, зокрема засуджених за тероризм. В Угорщині відбулася акція протесту за участі близько тисячі осіб. Новим президентом Фінляндії став колишній прем'єр-міністр країни Олександр Стубб. Він обійшов у другому турі колишнього главу Ем Зе Ес Пекка Хаавісто. Стубб складе президентську присягу першого березня. За підсумками підрахунку дев'яноста чотирьох відсотків голосів за нього проголосували п'ятдесят один з половиною відсоток виборців. Зазначу, раніше Стубб заявляв, що у разі своєї перемоги не підтримуватиме відносини з російською владою, доки не припиниться війна в Україні. На його думку, війна у нашій державі зайшла у глухий кут, і тому треба активізувати підтримку Києва за допомогою фінансів, зброї і, головне, боєприпасів. Країни Європейської асоціації вільної торгівлі домовилися про інвестиції в Індію у межах нової торгової угоди. Як пише Bloomberg, Швейцарія, Норвегія, Ісландія та Ліхтенштейн хочуть інвестувати в країну до ста мільярдів доларів протягом п'ятнадцяти років. Це допоможе продавати деякі товари в Індії за нижчими цінами. І до київських новин, які варті вашої уваги, Київрада підтримала передачу землі під будинком Осипа Родіна під будівництво Ж К «Франклін» від забудовника «Сага Девелопмент». Співвласник компанії Андрій Вавриш переконує, що зносити будинок Родіна не будуть, мовляв, на нього чекає реставрація та відновлення, а потім Сага впише цю будівлю у свій проєкт. Будинок Осипа Родіна – це кам'яна ста сорокадворічна садиба. Вона є одним із двох збережених зразків забудови кінця дев'ятнадцятого століття у цьому кварталі. Проти забудови будинку виступали активісти. Тим часом у забудовника «Київміськбуд» новий президент. Підприємство із кризи буде виводити Василь Олійник, який раніше керував компанією «Спецбуд Моноліт». Утім, профільні ЗМІ прямо називають Олійника людиною забудовниці Владислави Молчанової, власниці «Століця Груп». І це не дивно, адже усі компанії, якими керував Олійник, у тому числі «Спецбуд», займалися будівництвом житлових комплексів саме від «Столиця Груп». Це і Варшавський мікрорайон, і Хофман Хаус, і Галактика, і багато інших. Невідомі розмалювали фасад кінотеатру «Жовтень» через майбутній показ фільму про Л Г Б Т. Стіни закладу розписали гомофобними висловами, а також пофарбували сітілайти з афішею фільму. Прес-служба кінотеатру заявила, що вандали таким чином підтримують російські наративи, адже це там переслідують і забороняють представників Л Г Б Т-спільноти. А адміністрація «Жовтня» звертатиметься у поліцію.
Фільм «Уроки толерантності» виробництва «Фільм ЮА» виходить у прокат на День закоханих чотирнадцятого лютого. У Бородянці на Київщині дитячу школу мистецтв назвали на честь українського документаліста та фотографа Макса Левіна. Крім того, у закладі планують відкрити клас художньої фотографії. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять другого року Макса Левіна знайшли мертвим на Київщині. У беззбройного журналіста двічі вистрілили російські окупанти, коли він документував їхні злочини у селі Гута Межигірська. Далі про тварину. У Київській області від вибуху міни загинув лось. Ймовірно, тварина наступила на міну розтяжку, залишену у Макарівському районі російськими військами іще під час окупації. А от на Оболоні у Києві виник скандал через знесення мафів. Комунальники зруйнували кубло їжаків. Частина з тварин загинула. Як повідомляють активісти з притулку «Перша приватна їжарня», їжаки зимують майже під кожною подібною спорудою, тому комунальникам слід бути обережними під час демонтажів мафів. А зараз вашій увазі добірка спортивних скандалів, яких в останні дні було достатньо. В Україні за час дії воєнного стану триста сімнадцять спортсменів, тренерів та осіб із спортивного персоналу не повернулися з-за кордону у дозволені терміни. Про це повідомило агентство «Інтерфакс» із посиланням на Міністерство молоді та спорту. Серед тих, хто порушив закон, відомі футболісти, які грають у зарубіжних клубах: Артем Довбик, Анатолій Трубін, Ілля Забарний, Михайло Мудрик, Артем Громов та інші. Казахстанський футбольний клуб «Ордабаси», за який виступають українці Євген Макаренко, Артем Бєсєдін та віднедавна Ігор Пластун, провів товариську гру з російською командою «Факел». Тренерський штаб «Ордабаси», розуміючи делікатність ситуації, вирішив не випускати українських футболістів на цей матч. У підсумку з рахунком два один перемогли росіяни. Український футболіст, вихованець «Металіста» Євген Радченко став гравцем керченського клубу «Океан». У візитці Радченка на сайті нового клубу вказано, що він уже має російське громадянство. Але не лише одними скандалами і негативом перемоги спортсменам-українцям теж вистачає. Далі про них коротко. вісімнадцятирічний Олексій Середа виборов першу в історії України медаль чемпіонату світу у стрибках у воду з десяти метрів. Фехтувальниця Ольга Харлан завоювала золото на етапі Кубка світу у Перу. А от збірна України з хокею пробилася до фінального раунду відбору на Олімпіаду дві тисячі двадцять шість. У заключному турі прекваліфікації наші хлопці перемогли команду Естонії з рахунком п'ять три. Якщо вам сподобався наш дайджест, знову закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар. Так ми зможемо створювати ще більше цікавих відео на різні теми. На все добре!